Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Знову ж таки, повертаємось до колишнього президента США Дональда Трампа. В контексті нього з'явилась достатньо важлива інформація в західних виданнях і в «Голосі Америки». Вона напряму пов'язана з його участю у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація наступна. Державний секретар штату Мен, член Демократичної партії, у четвер усунула колишнього президента США Дональда Трампа від участі в президентських праймеріз штату, здійснивши посилання на положення чотирнадцятої поправки Конституції щодо повстання. Це стало першим одностороннім кроком посадовця виборчої системи. Водночас Верховний суд США може прийняти рішення щодо того, чи має Трамп право продовжувати виборчу кампанію. Тут потрібно розуміти, що Трамп точно буде звертатися так до судів різних інстанцій для того, щоб оскаржити рішення державного секретаря штату Мен. Рішення держсекретаря Шенні Беллоуз було ухвалено після того, як в Колорадо на початку цього місяця Верховний суд виключив Трампа з бюлетенів для голосування на основі цієї ж чотирнадцятої поправки. Тобто ми доходимо до висновку, що це вже другий штат, де Дональд Трамп може опинитися за бортом виборів первинних у дві тисячі двадцять четвертому році. Виборча кампанія Трампа вже заявила, що оскаржить рішення Беллоуз у судах штату Мен, і Беллоуз призупинила виконання свого рішення, доки ця судова система не винесе рішення у справі. Зрештою, ймовірно, найвищий суд країни матиме останнє слово щодо того, чи буде Трамп брати участь у виборах в штаті Мен та інших штатах загалом. Тобто у цьому штаті Трамп піде за наш-, наступним алгоритмом. Спочатку він звернеться до суду там, нижчої інстанції, потім перейде до Верховного суду штату Мен, а можливо одразу до Верховного суду звернеться відповідного штату. І якщо його вже не задовільнить рішення найвищого суду відповідного штату, то він вже знову ж таки піде звертатися до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Беллоуз вказала, що Трамп більше не може балотуватись на свою попередню посаду, оскільки його роль у нападі на Капітолій США шостого січня дві тисячі двадцять першого року порушила розділ три, який забороняє обіймати посади тим, хто бере участь у повстанні. Беллоуз ухвалила таке рішення після того, як деякі жителі штату, включаючи двопартійну групу колишніх законодавців, оскаржили позицію Трампа на виборах. Кампанія Трампа негайно розкритикувала це рішення. Ми спостерігаємо в режимі реального часу спробу викрадення результатів виборів і позбавлення американських виборців їхніх прав, заявив речник кампанії Стівен Чун. Це, до речі, говорить кампанія того колишнього президента, який, власне, і хотів вкрасти вибори в дві тисячі двадцятому році, по чому іде кримінальне переслідування. Ось такі, знову ж таки, подвійні стандарти. Експерти з права заявили, що рішення в четвер демонструє необхідність того, щоб найвищий суд країни, який ніколи не ухвалював рішення щодо розділу три, роз'яснив, що можуть зробити штати в контексті можливого виключення Дональда Трампа з виборів дві тисячі двадцять четвертого року. У своєму рішенні Беллоуз визнала, що, ймовірно, останнє слово буде за Верховним судом США, але сказала, що для неї важливо виконати свій службовий обов'язок. Республіканці в штаті, вони були загалом обурені і сказали, що це фіктивне рішення, яке імітує диктатури третього світу, заявив у заяві лідер республіканців у Палаті представників штату Мен Білі Боб Фолькінгем. Це не витримує юридичної перевірки. Люди мають право обирати своїх лідерів без бездумних рішень партійних хакерів. Час ухвалення рішення Верховним судом США невідомий, але обидві сторони хочуть, щоб це було швидко. І в першу чергу цього хоче та сторона, яка, власне, і ініціювала виключення Трампа з виборів дві тисячі двадцять четвертого року в цьому конкретному штаті. Ось така загалом трапилась історія в штаті Мен. Вибори знову ж таки продовжують набирати своїх таких високих обертів, і ми будемо спостерігати за тим, а чи не з'являться ще якісь штати, де, власне, будуть ухвалюватися відповідні рішення. І тут, до речі, в першу чергу потрібно звертати увагу на ті штати, які є демократичними, тобто ті там, де перемагають представники демократичної партії і, власне, кандидата від демократичної партії в президента там також завжди підтримують. Є певна ймовірність того, що саме в таких штатах можуть прийматися відповідні рішення. Тому у Трампа з'явилася ще ця історія з приводу штату Мен, і тут він також має на неї якось реагувати. Ось така історія відбувається в Сполучених Штатах Америки навколо виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, що праймеріз перші серед республіканців відбудуться вже у січні дві тисячі двадцять третього року. п'ятнадцятого січня має стартувати кокус, партійні збори в штаті Айова, а власне двадцять третього січня відбудеться праймеріз в штаті Нью-Гемпшир. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!